Слава Україні! На своєму каналі я хочу відкрити тему мисливського собаківництва в Україні. Розумію, що зараз в першу чергу це фронт, але все ж треба розуміти, що і собаківництво має бути теж в увазі, бо війна в тій чи іншій фазі на роки. Тож ми маємо думати стратегічно і вже зараз дбати про те, щоб в тилу через роки ми не втратили те, що надбали за роки незалежності в плані собаківництва. І перший випуск буде про проблеми собаківництва під час теперішньої другої активної фази війни з росіянцями. Для розмови я запросив Євгена Кравченка, котрого знаю як неймовірно досвідченого фахового заводчика-кінолога, що має вищу кінологічну освіту. Далі планую випуски вже на інші теми про собак, тож, якщо є питання, то пишіть їх в коментарях. Експертів буду запрошувати різних. Ну і якщо буде питання до Євгена, то теж пишіть. Ми 100% будемо знімати з ним ще інтерв'ю про лайок. А перед розмовою, як завжди, прошу всіх підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і якщо вважаєте мою діяльність корисною, то підтримуйте мене підпискою в Patreon чи донатом. Цим ви дуже допоможете розвивати мою діяльність. Вітаю, Євген!
Вітаю, Євген. Добрий вечір. Вітаю всіх шанувальників твого каналу, і прихильників, і нешанувальників теж вітаю. Хай заздрять нам.
Це правильно. Ну а тобі велика подяка за те, що ти якби погодився відкрити зі мною тему мисливського собаківництва на моєму каналі. Це буде перша передача, і сьогодні ж, як і обіцяв, ми поговоримо про проблеми сучасні, чи сьогодення мисливського собаківництва. І от перше до тебе запитання. Чи зараз на часі взагалі мисливське собаківництво? Бо війна, кажуть, що там щось не на часі. Чи все ж треба от поставити на паузу і займатися лише фронтом? От як ти думаєш?
Ну, я висловлю свою думку. Зараз наша країна знаходиться в дуже важкий час. І мені здається, що всім нам потрібно сконцентруватися на перемозі. От. Ставити на паузу чи ні, це вже за нас вже вирішили. Полювання сьогодні заборонено. Кількість кінологічних заходів різко зменшилась. От. Тому якби ми не можемо на це впливати, але ми можемо далі жити, спілкуватися і робити все для перемоги.
Ну, взагалі, треба ж, я так рахую, що ну, просто так от собак на паузу ж не поставиш, треба все одно їх підтримувати.
Ні, ну як ти ж, звісно, не поставиш, їх треба годувати, їх треба виховувати, за ними треба доглядати. Тому, як би там не було, але ми кожен день займаємося ними. Тобто це вже не пауза. <laughs>
Зрозуміло, це просто неможливо поставити.
Так.
Ну от, а взагалі, от ця активна фаза війни розірвала там останні зв'язки між українцями, з росіянцями і білорусами. Зрозуміло, чому? Тому що вони напали на нас.
Так.
От на твою думку, розрив співпраці заводчиків і власників собак негативно вплине на розвиток мисливського собаківництва саме в Україні? Чи все ж це не критично і можна замінити їхні знання, там їхні цей? Знову таки, це от тобі як заводчику і власнику лайок.
Ну так, тому що <laughs> це тільки Рашка і Бляруса, да? <laughs> Вони тільки, якби, можливо, десь якимось чином впливали на розвиток племінної діяльності лайок в Україні. От. Але, ну, як сказати, да, може на сьогодні в деяких моментах нам не вистачає племінного матеріалу, але, на мою думку, я так вважаю, на сьогоднішній день в Україні достатньо кваліфікованих заводчиків, які мають достатньо перспективний матеріал, з яким можна працювати, робити відбір і вибраковку, і таким чином зберегти костяк, з яким в мирний час можна почати знову працювати. От.
Угу.
Коли закінчиться війна, ми розберемося, кого собаки найкращі.
Тобто, в принципі, не так критично все. А взагалі, от в Європі лайки використовують для полювання? Є там лайки? І ну, от звідти матеріал можна буде брати? І чи відбувається там саме змагання чи виставки, що от зможна з ними співпрацювати потім?
Ну, лайки і в Європі, і в Америці є шанувальники цієї породи лайок. Значить, і, до речі, в Америці їх використовують насаме по призначенню. В Європі не настільки вона популяризована, як, скажімо, в странах постсовєтського періоду. От. Але там теж є собаки, є шанувальники, і які навіть сьогодні цікавляться і намагаються приобрести лайок. І, до речі, в Україні теж.
Угу.
Угу. Зрозуміло. А ти?
Що дуже радує і дуже так от надихає. Тобто вони не з Росії, а беруть з України лайок.
Угу. Ну, це добре.
І сьогодні, так, Європа, в них не йдуть військові дії, і в них продовжується мирне життя, тому їх різноманітні федерації, кінологічні там відділення, вони проводять кінологічну роботу, проводять виставки. Зі змаганнями не так все просто там, але деякі заходи, тестовані да, заходи відбуваються там.
Угу. Тобто співпрацювати з ними ми зможемо. А от ти сказав, США використовують лайок по призначенню. А можеш, ну, про лайок ми взагалі, я з тобою окремо будемо розмовляти, але от просто цікаво.
Так, ну, колись лайка, <laughs> колись лайка була прийнята на озброєння державою. Чому? Бо вона стала засобом виробництва. Тобто з її допомогою добувалося багато хутрового звіря, який мав дуже високу ціну. От. І лайка – це єдина порода, яка підіймає голову, і, ну, з якою можна дуже гарно здобувати цього звіря. Так от в Америці якраз її використовують по призначенню.
Тобто з дерева, на дереві шукати, правильно?
Да, вона підіймає, да, не треба забувати, що лайка – це ця порода собак, яка підіймає голову.
Угу. Зрозуміло. А тепер давай повернемося до нас, до України, і тут питали, ну, проблеми сьогодення. От, що є заборона відвідування лісів, та й багато де ще не можна перебувати, ну, окрім лісів. От, а як бути мисливцем зі своїми помічниками? Бо натаска біля дома, от ти сказав, що треба ж таки займатися, це ж якби біля дома, ну, це не той варіант. Що їм робити?
Ну, скажімо, іншим породам, да, чи власникам інших пород простіше, ніж власникам лайок. Чому? Ну, все ж таки можна вийти в поле. Десь можна вийти в поле, не скрізь вона діє така заборона. От. Тобто можна знайти місця, і, до речі, іншим собакам не потрібні такі відстані, не потрібні такі великі ділянки, як власникам лайок. От. Ну і яка проблема ще у власника лайок, це лайка, це ж все ж таки звірова собака.
А ознайомлення з звіром, який знаходиться в якомусь вольєрі, ну, це не приведе до якогось гарного виховання. От. Ну, що можу порадити на цей час? Ну, треба спілкуватися, виховувати собаку. До речі, собаки – це інтелектуальні тварини і стайні тварини, тобто для них дуже важливим є спілкування з людиною. Про це не треба забувати, тобто треба намагатися проводити як можна більше часу з нею, ну, з собакою я маю на увазі, своїм помічником. І, можливо, в цьому спілкуванні <laughs> ви знайдете якісь інші для себе моменти, які задовольнять вас в той час, коли немає полювання. Можна відпрацювати якісь команди, можна, не знаю, знайти якісь інше задоволення при вихованні собаки. Тобто сама, на мій погляд, коли ви виховуєте собаку, це все рівно, що ви виховуєте дитину. Тобто ви бачите, як вона росте, як вона досягає якихось успіхів, як вона там зробила перші якісь там досягнення в полюванні, чи навіть зробила ту першу апортировку, там, це вже для власника якась нагорода буде. Тому треба, да, зараз треба просто приділяти вихованню, догляду за твариною, ну і більше спілкуватися.
Угу. Ну, ти от сказав, що треба шукати поля там, де все ж таки можна там ходити, а взагалі по законодавству зараз.
Полювання заборонено.
Ну, а мисливець просто от прогулюючись там по полю з собакою, він може без повідка прогулюватися, просто відпустити її от зараз по законодавству.
Ну, та ж <laughs> і в мирні часи, значить, вигул мисливських собак в мисливських угіддях був заборонений. Це по-перше, були ділянки, як вони називалися, чи нагонки, чи натаски, да, ну, я, правда, не дуже обізнаний в їх, де вони знаходились.
Угу.
От, але на тих ділянках була можливість. От. Ну, а зараз, я ж кажу, наприклад, власникам інших пород собак, там їм достатньо, ну, скільки то поле може бути, там 200 на 200 метрів йому достатньо, щоб там підняти ту птицю. От. А для лайки, звісно, ну, куди ж їй 200 метрів? Це собака, яка працює на дуже великій відстані від власника, і так само і гончакам, ну, є дуже
Угу.
Ну, сьогодні це дуже складно, дуже складно для власника лайок і гончаків.
Зрозуміло. Ну так, всі скаржаться на це, що на зараз собачки страждають. Ну от.
Нічого страшного, да. Для молодих собак це дійсно, да, це дуже великі складності, тому що собаку треба знайомити, виходити з нею в поле, в ліс, треба знайомити з угіддями, з запахами, з зовнішнім якимось там впливом. Ну, на цей час це дуже складно.
Угу. Ну от у нас
На цей час, як би так гірко не було, але <laughs> можна знайомити з пострілом, вибухом.
Да. Ну це так. Ну от взагалі у нас є організації, такі як УТМР, ФМСУ, КСУ.
І це буде.
Вони, на мою думку, мають сприяти розвитку мисливського собаківництва і якось робити саме ті ж ділянки, якось домовлятися для натаски собак. От вони займаються цим питанням, ну, ти як от заводчик і власник, чи все ж таки, що б ти їм порадив би, якщо вони щось зроблять не так?
Ну, я нічого не можу порадити. Це все рівно, що радити підприємцю, там, що роби так чи не так, <laughs> щось. Да.
Ну, книга відгуків.
Але я, ну, це добре. КСУ не настільки займається мисливським собаківництвом. Да, вони ведуть реєстрацію, облік мисливських собак, але не настільки багаточисельно, як це робить Федерація мисливського собаківництва України. От. До речі, ну, вони да, сьогодні вони не відмовляються <laughs> від власників, від їх собак, а намагаються якимось чином заохочувати їх. І, до речі, ту діяльність, яку вони зараз проводять, тобто той облік, реєстрацію, актування в'язок, актування приплодів, ну, це добре, тобто в нас якимось чином ведеться облік. Не пустили все на самоті, але люди займаються цим.
Угу. А УТМР хоч є, ну, от Київська область, та, ти в Київській області тут щось робиться, отак от, щоб УТМР сприяв якось?
Я не чув, вже дуже давно я не чув про якісь дії УТМР, що стосується мисливського собаківництва.
Угу.
Можливо, вони просто я не чув, можливо.
Ну, а в вашому соціумі, хто тримає лайки, ви якось гуртуєте, щось думаєте, допомагаєте, є таке?
Звісно, є, ну, вообще усі власники мисливських собак, вони такі доволі дружелюбні люди. Да? І є групи, є просто люди, які збираються, однодумці і спілкуються. Може, не всіх все влаштовує, наприклад, одні віддають перевагу там собакам, там, скажімо, які працюють більш жорстко, там, інші віддають перевагу собакам, які працюють вверх, там, от. Але всі ми йдемо до одної спільної справи. Тобто ми займаємося популяризацією мисливських собак.
Угу. Ну і от я періодично там, ну рідко, але бачу там в інтернеті, там на сторінці Фейсбуку, що там десь змагання були навіть собак. От взагалі зараз от відбуваються якісь змагання там чи виставки мисливських собак. Бо от, наприклад, я зайшов на сайт ФМСУ, ну це було там 3 дні тому, він лежав, сайт не працює. От як дізнатися власнику собаки, що якісь змагання є? Бо бачу, що десь проводиться.
Ну, на жаль, сьогодні так, з сайтом ФМСУ є якісь проблеми. Я не знаю, чому вони такі. Значить, сайт КСУ, ну, він не займається, але не настільки це робить, як робить це ФМСУ. Якимось заходами по виявленню робочих якостей мисливських собак. От. Як дізнатися? Ну, це тільки з інтернет-ресурсів чи дзвонити кінологам. Тобто, ну, кінологам, тим кінологам, де вони зареєстровані, чи навіть просто дзвонити кінологам. <clears throat> Я думаю, вони дадуть інформацію, деякі заходи проходять. Сьогодні КСУ проводить тільки племінний огляд, більш нічого. А ФМСУ це, опять же, з інтернет-ресурсів знову. Так, вони відбуваються деякі заходи кінологічні з екстер'єру і з перевірки робочих якостей.
Угу. Ну, а по документам, от із отриманням документів на собаку, там зараз немає проблем, чи є якісь нюанси саме в цей військовий час?
Ну, сьогодні, ну, їх і ніколи не було проблем, там, ну, може, були якісь бюрократичні моменти, але завжди йшли на зустріч і завжди якимось чином допомагали. Сьогодні, наскільки мені відомо, КСУ діє наказ 20, да, по-моєму, за номером 20. Він спростив отримання документів для власників собак. Тобто зараз, якщо, наприклад, власник собаки знаходиться десь в іншому регіоні, то йому не треба звертатися в то відділення, де він зареєстрований. Тобто він може звернутися в любе відділення. Так само це стосується і племсертифікатів, тобто не вимагають в КСУ марки. Тобто, якщо в федерації там був такий зелений талон, то в КСУ марки. Тобто вони не вимагають, достатньо дозвіла власника кобіля. Багато людей же ж виїхали за кордон, і були такі, що виїхали з вагітними суками. І зараз дозволяється, наскільки мені це відомо, щоб приплід оглянув ветеринар, виписав сертифікат, і потім вже в онлайн режимі якось власник спілкувався з відділенням чи головним управлінням стосовно активації цього припліду. От. І наскільки мені ще відомо, що вплоть до того зараз для молодих собак дозволили отримувати оцінку екстер'єра в онлайн режимі. Це в КСУ.
Нічого собі.
КСУ, так. ФМСУ, наскільки я знаю, все дуже просто, кінологи працюють на місцях. І якби, ну, можливо, да, трохи з транспортом є проблеми, тобто поїхати людині, не завжди він може, особливо це стосується тих людей, що виїхали з регіонів. От. Але хочу звернути увагу на деякі моменти. Мій дуже близький знайомий знаходиться в окупації, і в нього більше десятки лайок зараз, і він їх тримає. Тобто, ну, як в них, це, звісно, це дійсно складно зараз. Там складно.
Ну, зрозуміло. Да. Ну, сподіваюсь, що буде скоріше, скоріше деокупація буде.
Це буде добре. Це буде Україна.
Ну, а, до речі, про окупацію і обстріли, і про цих росіянців. От що робити людям, котрі втратили документи через російську окупацію, ту ж саму, чи обстріли? Є якісь варіанти зараз?
Ну, облік ведеться не тільки як на письмових носіях, так і паперових носіях, так і в електронному виді. Тобто, якщо ви так само і раніше, якщо ви втрачали документи, ви зверталися в відділення і вам поновлювали їх, писали видан дублікат. Так само і зараз це все. Ніяких проблем, де дійсно люди могли виїхати, залишити документи, ніхто тоді не шукав їх.
Ну так.
Так. Ні, немає зараз ніяких, да, в цьому.
Зрозуміло. Супер. Ну і знову таки повернемося до натаски собак. Тут зараз кажуть, що от зараз багато хто скаржиться, от я читаю постійно, що їх пес страждає через відсутність полювання. Що б ти порадив робити таким мисливцям? Все ж таки, от...
Я кажу, що їх пес страждає від недостатньої уваги власника. Приблизно так. Хочу. Беріть, виховуйте. От я скажу так, коли приходять власники лайок на виставку, да, ви порівняйте колись власника лайки на виставці з власником лягавої собаки, да? Ну, наприклад, як він показує собаку і як ми показуємо собаку. Це по-перше. По-друге, ну, хоча б цьому приділяйте увагу. Тобто не треба виводити, як багато виводять, на якомусь цепку виводять цю лайку на виставку. Це взагалі заборонено. Я не знаю, чому не привертають так увагу цьому. От. Значить, і нам треба вміти показати собаку. Тобто, коли ви її гарно покажете, ви отримаєте і більш високу оцінку, і будете самі задоволені. Треба виховувати собаку. Тобто, да, пес страждає від того, що не може збросити там свою енергію, яку він накопичує, сидячи в вольєрі. Да? Але беріть собаку на поводок, власник лайку, беріть її і йдіть з нею. Йдіть, займайтеся, от, виховуйте. Ну, хотів звернути увагу от, стосовно виставок. Тобто, ще, значить, всі ми знаємо, що собаку можна гарно роздивитися тільки в русі. Собака гарно себе показує, коли йде на рисі. Я, чесно кажучи, я тільки на виставках КСУ бачив, як показують собак, ну, правильно показують собак. На виставках Федерації мисливського собаководства України собаки йдуть пішки, як і власники. Ви ж мисливці. Ну, крепкі люди, виносливі, да? Виносливі, ні. Нестомчиві.
Витривали.
Витривалі, вибачаюсь. Витривалі. То, ну, як то треба ж, не знаю, чому не підіймається це питання. Таке є.
Угу.
Ну, про такі питання ми ще з тобою окремо поговоримо. Да, ну, от, да, ну нічого.
Вибач.
От знову таки, ти зараз там першу пораду дав, а взагалі, які ще от можеш дати поради для, ну, тих, хто тільки починає, ну, там, взяв собаку, і от така халепа сталася, що б ти їм порадив ще, от, які там, щоб підтримувати навички свого чотирилапого помічника? От, можливо, якісь такі для початківця.
Просто треба більше спілкуватися з собакою. Ви зрозумієте, що собаці потрібно, вона зрозуміє, що ви потребуєте чи вимагаєте від неї. От. І в подальшому, коли ви вийдете вже в угіддя чи в якусь іншу там місцевість, вам буде набагато легше спілкуватися з нею. Тобто вона вже буде, ну, якби бачити, що ви від неї вимагаєте. Тобто, можливо, навіть не реагувати на ваші команди, а на вашу інтонацію. Тобто вона на ваші рухи, вона вже буде тоді виконувати ваші команди і поводитись. Проводьте більше часу з собакою, намагайтеся, да, її виховувати в різних обставинах, в різних умовах, де можете. Сядьте в транспорт, проїдьте з собакою, все буде добре.
Зрозуміло, проводити більше часу. Да, про інтонацію це точно. З Миколою у нього собака на команду «стой», це не обов'язково у нього до виконання, а «стой», то це вже все, собака як вкопана. Це про інтонацію. Зрозуміло. Ну, рахую, що, в принципі, на основні питання ми відповіли. Тема відкрита. Далі вже будемо тебе вже як професіонала ганяти на наступних випусках. Будуть більш професійні питання саме по натаски лайок і, ну, проблем саме от вузько направлених саме цієї породи. Там, можливо, окремих там ще. І от наостанок, що б ти хотів сказати глядачам мого каналу і власникам мисливських собак?
Що я хотів сказати? Тримайтеся, все буде добре, перемога буде за нами. Бажаю скорішої перемоги. От. Ми переможемо.
Дякую. Ну, що ж, дякую тобі за це інтерв'ю.
Дякую.
Щасливо. Дякую Євгену за розмову і відкриття теми мисливського собаківництва на моєму каналі. Тож, борімося і поборемо.